Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний red flag?
Вона со мною ходить чи сама ходить? <laughs> Якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Ну вони всі закрились. Вони всі оказались непопулярні. Тобто це, знаєш, та сама історія про «а чого ти так наряжаєшся, що ти так?» Це я для себе наряжаюсь, мені нравиться, це я про пацанов і про дівчат одночасно зараз кажу. Но я за собою замітив, як я вдома хожу. Я вдома хожу в таких вещах, які мені не шкода, поняв? Но на вулицю я виходжу вже в речах, щоб там комусь сподобатися і так далі. Я це абсолютно добре розумію, бо так влаштований соціум і зустрічають по одежці. І от є кліше, да, що я одягаюсь красиво чисто для себе, але насправді це взагалі не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клуби. Є якесь кліше, що туди ходять на съём. Ну давай по-чесному. Ну я не знаю, ти от скільки раз бував в клубі, ну от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях, ну 80% людей, ну щось якась історія там плюс-мінус відбувається. Ну це понятно. Тому, не знаю, мені... Це люди мають особисто домовитися. Якщо їм норм, типу, отдельно ходить по клубам і так далі, де куча там п'яних людей невміняємих, де постійно ізнасилування буває, і підкидують щось там в алкоголь і так далі. На жаль, ну, такого багато буває, ми бачимо про це постійно новини. Ну, така собі історія. Бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш своєму партнеру, це в двох порядках. Це стосується, поняв, не тільки дівчат, це і чоловіків стосується. Типу, а що дівчина, що спокійно відпустить пацана десь в клуб, де куча там дівок, алкоголю і так далі. Ну, мені здається, так собі історія.